Ого, яка цікава книжка. Почитаю її. Ой, виявляється, я читаю догори ногами. Нічого страшного. Не щастить мені. Потім дочитаю. Алло. Добрий день. Це хто?
Добрий день, це вельмишановний Шерлок Холмс?
Так, це він. Чим можу допомогти?
Йде річ про дуже важливу справу.
А, так, кажіть.
Це шантаж, пов'язаний із власними фотографіями. Ви вільні у неділю о 15-й?
Так, я вільний.
Адреса 221 Бейкер-стріт.
Так, це вона. До побачення.
Добре, зустрінемося.
Добрий день, шановна.
Добрий день. Я вам дзвонила.
Я пам'ятаю. Сідайте.
Містере Шерлоку Холмсе, розумієте, ці фото у герцога, і він шантажує мене.
Про які ви фото говорите? Хіба є сенс хвилюватися? Скажіть, що такого на тих світлинах?
Як би так сказати, на тих знимках я трішечки. Він зробив їх, коли ми були разом, а тепер погрожує оприлюднити їх у Фейсбуці. Але розумієте, я у своєму інстаграмі така гарна гарнюня, і тут таке. Ось, подивіться самі.
Ого, нічого собі. Згоден, це невідкладна справа. Я берусь за це. Ваша репутація може постраждати із-за цього. О, чудово! О, пречудово! О, він навіть не запарований. Все, я хакнув його комп'ютер. Знімки начебто згоріли. Можете не переживати за свою репутацію.
О, містере Шерлоку Холмсе, ви геній. Як я можу вам віддячити? Назвіть суму.
Про гроші мені незручно говорити, але я і сам не бідний. Але є дещо, що для мене справді важливо.
Мій інстаграм?
Ні, домашнє завдання з географії.
Ну що там з пістрявою стрічкою? Ти вже прочитала?
Так, пістрява стрічка. Ну там у двох дівчат був злющий відчим. Він взагалі не купував їм нічого гарненького.
Та це жах, як так можна з дівчатами? А це ж начебто не детектив, там же ж хтось помер.
Помер, Одна з дівчат, їй аж ніяк не пасувала жодна зі стрічок. Ось і померла від суцільного жаху.
Бідолашна, як так можна? А до чого тут Шерлок Холмс? Він же детектив начебто.
Шерлок Холмс? Ну він шукав, яка зі стрічок більш пасуватиме одній з дівчат. Якось так. Ну знаєш, як на мене, це зовсім не чоловіча справа.
Та я з тобою повністю згодна, чоловіки нам тут не потрібні.
Диви, яке гарне.
Вау, а тобі підійшло це.
Знаєш, треба перечитати уважніше.
Здається, тут мова зовсім не про тканину, а про змію.
А про змію.